Отже, друзі, всіх вітаю. Я вирішив з вами поділитися таким придбанням, надбанням в моїй колекції. Ну, мені він дуже сподобався, коли я його побачив. Я знав, що щось таке виходить, але за цим особливо дуже не слідкував. А коли побачив в магазині, ну, я не зміг втриматися, купив собі один і планую купити ще декілька. Це ось такий прикольний полібежик по Botanicals. Ця серія існує вже доволі таки давно, ну, років чотири-п'ять так точно, можливо, навіть і більше. Там дуже круті виходять, типа діорами, екібани, я не знаю, як це все назвати. То доволі прикольні. Як бачите, вже полібеги у нас почали робити з паперу, так як Лего у нас топить за збереження довкілля. Але скільки при цьому спиляли дерев, ну, нам ніхто не скаже. Хоча, якщо вірити о цьому значку, то в нас для цього використовується вторсировина, типу перероблений папір. Ну, мені подобається. Картинка взагалі виконана дуже бомбічно, як на мій погляд. Що ми маємо в цьому маленькому наборчику? Ну, по-перше, я думаю, що це пшеничка або щось типу того. Хоча я можу помилятися. А я загуглю і вставлю у відео, що саме це таке. Виконана в золотому кольорі. Досить непогана така трава, рослинка. Ну, типу суха рослина, я так розумію. Виконана з трьох, з чотирьох золотих палиць і декількох отаких рукоятей, які були в Monkie Kid вперше використані. До речі, теж в золотому кольорі. Ну, мені здається, що це прикольно. Така суха травинка. Досить непогано. І виглядає чудово. Ну, як мінімум на деталі такий полібег потрібно взяти один. Тут деталей дуже багато корисних. Це перше. Друге, це у нас отакий невеличкий одуванчик виходить. Ну так, одуванчик. Виконаний із піщано-зеленого кольору. У нього стебло Green Tan, здається так. А, Sand Green, Sand Green. Sand Green називається колір. І тут просто з станового кольору виконані його ці насінинки, листочки. Ну, я, чесне слово, не знаю, як це називається. Тут також використовуються три деталі палиць.
в Sand Green кольорі, що доволі незвично. І також дві рукоятки в Sand Green кольорі, ті, що були в Monkie Kid. І більше тридцяти отаких прозорих деталей, що досить прикольно. п'ять на шість, ну так, тридцять. Плюс одна запасна. Ну і самі оці сухі кусти, чагарники, не знаю, суха рослина оця. Ну, що в Лего часто використовується в піщано-тановому кольорі. Взагалі прикольно, так навіть на якусь сніжинку схоже. Таких у нас тут п'ять. Ну, загалом досить прикольно, як на мій погляд. І остання рослинка — це у нас типу кульбабка. Ну, наскільки я зрозумів, по тому, що вони з пальмових листочків старого зразка зробили вони листочки, то це схоже на кульбабку. Вона збудована у нас із шести отаких темно-зелених технік-конекторів. Якщо чесно, я такі не зустрічав. Але я знаю, що вони, ну, вже не нові і вже давно в Лего, але в темно-зеленому кольорі теж прикольно для побутови якихось дерев, чогось такого, мені здається, що must have. Що саме прикольне, це у нас сама квіточка. І зараз розкажу чому. Зверху у нас тут звичайна квіточка, отакою унікальною деталлю. Не дивився, чи вона ексклюзивна, чи не ексклюзивна, але досить прикольна. І що саме круте, це те, з чого зроблена сама кульбабка. Вона зроблена у нас з двох, з двох нових деталей, які зустрічаються в LEGO Техніці, причому в доволі дорогих наборах. Це частина чи то диференціала, чи то коробки передач. Якщо чесно, я в технік не дуже шарю, тому поправте мене в коментарях, кому не важко. Але виходить, що по сайту LEGO одна така деталь коштує чотири з половиною євро, здається, і сам весь полібег з купою деталей. Тут у нас виходить сімдесят сім деталей, коштує до трьох євро. Ну там три, ну да, до трьох євро у нас виходить сто п'ятдесят гривень в Україні. Що доволі прикольно, доволі рідкісна деталь, яка використовується в величезних наборах технік. Здається, там загалом в основному автомобілі. Там типу Макларен, Феррарі якась. І тут бац, в дешевому полібезі таких деталей відразу дві. Я не знаю, оскільки їх в тих наборах, але що тут ми отримуємо дві таких, це доволі прикольно.
Тож, отакий прикольний полібег по Botanicals, що досить незвично в цій серії загалом виходять набори. Так, там є маленькі, є великі, є середні, але щоб полібег випустили і зробили аж цілих три рослинки, це досить круто. Ну, мені принаймні зайшло. Вам дякую за перегляд, за підписку, коментуємо, заходимо в опис, читаємо, що там. Всім величезне дякую і всім всього найкращого від мене вподобайка. Бувайте!